Шановні мешканці Дніпропетровської області, згідно закону України про систему громадського здоров'я та статутних повноважень, фахівці Дніпровського районного відділу державної установи Дніпропетровський обласний центр контролю та профілактики хвороб здійснюють контроль за ситуацією із захворюваністю, у тому числі на ботулізм, на території обслуговування. Згідно статистичних даних, по Дніпропетровській області щорічно реєструються випадки ботулізму в побуті. Так, у 2023 році було зареєстровано 5 випадків, у 2024 – 6. Летальних випадків не зареєстровано. У 2024 році у місті Дніпро зареєстровано два побутових випадки захворювання на ботулізм, внаслідок яких постраждало дві дорослі особи, які вживали в'ялену та сушену рибу власного виготовлення. У 2025 році у місті Дніпро зареєстровано також два побутових випадки захворювання. Вживалася в'ялена плотва власного виготовлення, яка була виловлена у грібному каналі з річці Дніпро на житловому масиві Перемога, внаслідок яких постраждало дві дорослі особи, які були госпіталізовані до медичних закладів міста Дніпро. На жаль, один випадок закінчився летально, помер чоловік. Другий випадок – хвора жінка знаходиться в стані середнього ступеня важкості. В обох випадках ботулізму фахівцями Дніпропетровського районного відділу державної установи Дніпропетровський обласний центр контролю та профілактики хвороб проведено комплекс необхідних заходів. Проведено санітарно-епідеміологічне розслідування, відібрано та доставлено залишки риби, яку вживали хворі, до лабораторії особливо небезпечних інфекцій Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб, де за даними санітарно-мікробіологічних випробувань в залишках риби виявлено ДНК Clostridium botulinum. З 1 січня 2025 року по теперішню дату вже зареєстровано два сімейних вогнища ботулізму. Всього сім постраждалих, в тому числі троє дітей. З них один летальний випадок – помер дорослий чоловік. В першому сімейному вогнищі вживали в'ялену рибу домашнього виготовлення, в другому – сиров'ялену ковбасу домашнього виготовлення. Ботулізм – це інфекційне захворювання, яке виникає через споживання їжі, зараженої ботулотоксином. Цей токсин вважається одним із найсильніших відомих отрут. Він впливає на нервову систему людини, викликаючи параліч і в тяжких випадках може призвести до смерті.
Виробляють ботулотоксин бактерії Clostridium botulinum, які живуть в ґрунті, кишечнику деяких тварин та колонізують мул на дні водойм, інфікують риб та молюсків. Самі по собі вони не псують продукти, тому визначити, чи заражений продукт, який ви збираєтесь спожити, по зовнішньому вигляду неможливо. Але в умовах відсутності повітря, бактерія – це анаероб, збудник починає розмножуватись та виробляти потужний екзотоксин, який і спричиняє харчове отруєння, яке може привести до летального випадку. Які продукти викликають ботулізм? Згідно статистичних даних, в нашому регіоні найчастіше трапляються випадки при вживанні в'яленої або сушеної риби. Також викликають ботулізм домашні консерви. Найнебезпечнішими є консервовані м'ясні, рибні, грибні та овочеві продукти. Неправильна обробка або зберігання таких консервів може призвести до розвитку бактерій. Копчені та в'ялені продукти можуть стати середовищем для росту Clostridium botulinum, якщо їх не оброблено належним чином. Також продукти з низьким вмістом кислоти, овочі та фрукти, наприклад, кукурудза, зелені боби, буряк, картопля, можуть бути небезпечними, якщо їх консервувати без достатнього підкислення. Картопля, що зберігається в плівці або в герметичних упаковках без належної термічної обробки, може стати джерелом ботулізму. Ботулотоксин руйнується при температурі 100 градусів протягом 10 хвилин, але бактерія виживає при кипятінні і гине лише при температурі вище 120 градусів. Тому для знищення Clostridium botulinum в консервах необхідна обов'язкова автоклавна обробка. Бактерія не гине при заморожуванні, проте токсин, який вона виробляє, залишається небезпечним навіть після заморожування. Пригнічує розмноження бактерій вміст солі понад 15%, вміст цукру понад 50%. Тому завжди слід дотримуватись відповідної технології при приготуванні домашніх продуктів. Симптоми ботулізму можуть з'явитися через 12-36 годин після вживання зараженої їжі та пов'язані зі споживанням консервів, копченостей або в'ялених продуктів. Для запобігання ботулізму не вживайте їжу з ємностей, які представляють потенційний ризик розвитку ботулізму. Зокрема, якщо є здуття банки, кришка банки нещільно закрита і увігнута, щось витекло з банки, рідина бризкає при відкритій банки, є неприродні або неприємні запахи. Не пробуйте їжу з підозрілих банок. Навіть незначна кількість ботулотоксину може бути смертельною. Якщо сумніваєтесь, викиньте.
У жодному разі не збирайте і не вживайте мертву рибу. Не вживайте домашню консервацію, якщо їй більше одного року. Не купуйте ні в коєму разі на вулицях і ринках домашні овочеві та грибні консерви, рибу та м'ясні консерви. На жаль, вакцини від ботулізму немає. Хворіють належно незалежно від віку, професії та статі. Ще раз хочу нагадати, що ботулізм – це отруєння, яке найчастіше приводить до летальних випадків. Вживайте якісну продукцію, бо головніша цінність – це здоров'я та життя людини. За найменшої підозри на ботулізм негайно зверніться до лікаря. Госпіталізація обов'язкова, незалежно від тяжкості перебігу хвороби.
Ботулізм – це харчова токсикоінфекція, яка виникає при споживанні харчових продуктів, які були вироблені з порушенням технологічного процесу. Збудником ботулізму є клостридія ботуліні, яка знаходиться в зовнішньому середовищі у вигляді спори. При благоприятних умовах спори переходять в вегетативні форми, які виробляють ботулотоксин. Ботулотоксин – це дуже тяжкий яд, його основною характеристикою є те, що він поражає нервову систему і серцево-судинну систему нашого організму. Основні харчові продукти, які викликають ботулізм, це є консерви, закрутки, вялена риба, зроблена в домашніх умовах. Слід звернути увагу на те, що харчові продукти, які заражені ботулотоксином, не відрізняються від, ну, вже нормальних харчових продуктів, тобто по органолептичним свойствам вони не відрізняються. Інкубаційний період при ботулізмі може складати від декількох годин до 10 діб. Чим коротший інкубаційний період, тим тяжче протікає захворювання. Згідно класифікації, це захворювання можна розділити на харчовий ботулізм, який складає 97%, також рановий ботулізм і ботулізм немовлят, який дуже рідко трапляється. Основний механізм передачі при цьому захворюванні – це харчовий шлях. При рановому ботулізмі контактний шлях, коли спори клостридії ботуліні попадають на пошкоджені ділянки шкіри і визивають захворювання ботулізму. Значить, клінічні симптоми ми не будемо дуже в них вдаватися, тому що Це не клінічний розбір. Ну, основними симптомами являються немотивована слабкість, запоморочення, порушення зору, нудота, блювота і сухость в роті. І потім вже виникають такі ускладнення, як парез кишківника та сечовидільної системи. Основним і самим найгрізнішим ознаками ботулізму є порушення дихання, що може приводити до летальних випадків. При встановленні діагнозу ботулізм всі хворі, незважаючи на тяжкість стану, підлягають госпіталізації в стаціонари, де проводиться введення протиботуліністичного антитоксину. І за профілактику це саме головне треба знати, що не треба купляти харчові продукти на стихійних ринках, тому що не проводиться якісна технологічна обробка харчових продуктів, і що може закінчитися тяжким перебігом захворювання. І імунітету при даному захворюванню немає. Людина, яка перехворіла на ботулізм, може при повторному вживанні даних харчових продуктів знову захворіти таким же самим захворюванням.